Так звані вибори ворог на нашій території започаткував ще більше 2 тижнів тому назад, назвавши нашу територію віддаленою, якийсь там перелік внесли, і з кінця лютого почали проводити так звані вибори. Ну, що вони собою представляли? Там 2 чи 3 дільниці, які вони зазняли, показали, нібито там відбувається якийсь масовий прихід, нічого цього не було. А самі по собі ці вибори, голосування носили який характер? Ходили по місту велика кількість, там по 2, по 3 чоловіки, людини, які представляли, ну, скоріш за все, із тих, які згодилися співпрацювати, носили урни. На цей раз не було, майже не було військових, щоб там з автоматом ходили поруч. І пропонували на вулицях, на ринку, всім пропонували голосувати. Є в тебе документ, нема в тебе документи, проголосуй. Ну, от така ситуація. Абсолютна більшість людей у цьому участь не прийняла, під різними видами, так сказати, причинами, ухилялися, ходили по дворах, стукали у вікна на перших поверхах, виходьте в двір, проголосуйте. Цього не робили. Знаєте, новокаховчани, не знаю, може і в інших територіях так пригадали, чи придумали, вигадали таку, ну, якби відмову. Ми вже проголосували. І це як кодове слово, від них, так сказати, відходили, переставали приставати, і люди собі спокійно йшли. Хоча дуже велика кількість людей на цей період намагалися не з'являтися на вулицях лишній раз, щоб не як кажуть, не занапастити душу і не попасти у вічі цим ходунам, прохачам проголосувати. Були інші випадки. Наприклад, ну, я точно розмовляв з одним із мешканців, з однією з мешканців, вона сказала, ну, відмовлялася вона голосувати, і кажу, так ваші сусіди проголосували, чому вас це не цікавить? А вона каже, так сусіди вже півтора року немає, як виїхали. Та нічого, вони проголосували. Тобто такі випадки. Активності великої не було, та вона й не потрібна, тому що практично більшість населення, вони ж, ті, що є в місті, в силу тих чи інших побутових причин вже зареєстровані. Я маю на увазі, то ходили, змушені були ходити, отримувати оті 10 тисяч, які на першому етапі видавали просто за пред'явою паспорта, навіть українського, то тоді почали заганяти всіх в примусове отримання паспорта або отримання пенсійного дозволу на пенсію вже російського характеру. Тому вже не мало значення. Картинки були зняті в одному із так званих дільниць, в одній з так званих дільниць у самому місті, мається на увазі в центральній міській лікарні і в одному із навчальних закладів. А все решту пройшло так, як там уже неважливо, можна взагалі було нікому не з'являтися на вулиці, результат був заздалегідь вже передбачений і спланований.
Механізм один і той же. Люди просто ходили, ті, що згодилися співпрацювати, якщо їх можна так назвати, да, людьми, ходили, пропонували те ж саме в сільських, бо до складу міста ще входить і 10 сільських населених пунктів. Правда, два з них на правому березі, вони деокуповані, а на лівому березі 8 населених пунктів. У них такий же механізм був так зване голосування. Хоча, наприклад, у центральній основі, а це так звана дільниця була у колишньому Палаці культури за підприємство Дім марочних коньяків Таврія, він навіть не відкривався, тобто ніхто нікуди не ходив, отака ситуація. Все обмежилося тільки тими, хто згодився з цими урнами ходити по території сільських населених пунктів. Дійсно, обходи були, особливо були їх велика кількість в житлових будинках багатоповерхової забудови. Тому обходи були, стукали в двері, запрошували, так що люди є, тобто були свідки цих подій. З приводу паспортів, ну, знаєте, паспортний терор жителі Нової Каховки давним-давно пережили, він був реально терором, я про це казав вже не в одному інтерв'ю, тому що ставилися такі умови, що ти практично не можеш ні будь-яку послугу, там, медичну чи якусь комунальну отримати, якщо в тебе немає цього російського так званого документу, і тому люди були змушені йти, брати його, бо не всі змогли виїхати, на це теж є свої причини. Я про тих, хто добровільно згодився отримати цей паспорт, я про них мову не веду. Я про ту більшість населення, яка проукраїнська, яка з великою, так сказати, тугою, але змушена була взяти ці паспорти. Є достатньо велика кількість людей, які їх до цих пір не мають, але вони обмежують себе в всьому. У виході на вулицю, у звертанні у якийсь там, чи той же водоканал, чи от була проблема у більшій частині міста, так званий район Сокол, найбільший, там десь до 30 тисяч мешканців у нас в довоєнний час жили. У них півтора місяця не було електроенергії. Взагалі умови життя не дуже прості, вони пов'язані з тим, що ворог присутній на вулицях, він постійно в місті. Навіть якщо тобі не задають питання, сама я там був 4 місяці, я знаю, що таке, коли ти йдеш по вулиці, вони тобі там 2 чи 3 Автоматники йдуть на зустріч, ви знаєте, не страх, а взагалі не зрозуміло, що буде тоді, коли ти з ними зустрінешся. Тому люди здебільшого намагаються не ходити, а якщо виходять, то тільки тому, що потрібно купити якийсь там бутель молока чи якісь овочі, які привозять мешканці прилеглих сільських територій, ну або хлібину, щоб мати можливість якось жити.